Ти будеш мене обіймати, скільки мені треба, а я буду говорити тобі компліменти, скільки тобі треба. Це просто зіпсоване життя. Ну не тримай в собі, ну розкажи, ну починайте агресивно на них реагувати, на ці недоліки. В його сторону щось не так, биконули, так сказати. Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І так, що треба вивчити у партнера? От я постійно розказую, що от є помилкою у стосунках не вивчати природи партнера. І неважливо, в яких там гетеростосунках чи гомостосунках, це є помилкою не вивчати, тому що людина, вона просто банально не така, як ти. Це просто не ти, навіть близнюки вони між собою різні, а тим більше оця от інша окрема від тебе людина. І саме тому її треба вивчати. Але от я загалом зазвичай розказую, тому що це зазвичай в контексті інших тем, про які я роблю відоси. Але от сьогодні, що конкретно треба вивчити, ну точніше, хоча б з чого почати вивчати свого партнера. І, до речі, це треба також дослідити і вивчити в себе. І чому? Тому що от перший приклад, що треба вивчити у партнера, це темперамент. Чому? Тому що давно вже ці чотири основні види темпераменти, вони досліджені. Це сангвінік, холерик, флегматик, меланхолік. Вони досліджені і, більш того, між ними досліджена сумісність, тобто як вони в парах найбільше усього сумісні. І чому це треба вивчити також і в себе, тому що, щоб визначити сумісність по темпераменту з партнером, то треба і свій темперамент, звісно, що знати. Ну і це таке. Ну і чому це треба взагалі вивчати? Тому що, наприклад, якщо два холерики подумають там зробити стосунки, ну і два холерики – це така вибухонебезпечна суміш, тому що це дві людини з чутливою нервовою системою у агресивному спрямуванні. І от певна ситуація, от людині одному показалося, що от щось там в його сторону щось не так, биконули, так сказати, і він починає агресувати, а інша людина бачить, що в її сторону починають агресувати, вона починає відповідати. І так вони потрапляють в замкнене це коло. І їм дуже складно з цього вийти. І, а от якщо двох меланхоліків взяти, це дві також людини з чутливою нервовою системою, але такі астенічні, тобто Більш такі слабкі людини в цьому нервовому плані. І тільки там щось сталося, починають там хвилюватися, плакати і так далі. І ці дві людини, вони потребують підтримки. От якщо одна почала там щось засмутилася, щось там їй показалось, вона почала плакати, інша там сприймає все на себе, починає також засмучуватися, плакати. А якщо меланхолік і холерик, то там меланхолік щось там знов-таки йому щось показалось, починає плакати, холерик сприймає знов-таки все на себе і починає агресувати, лякає меланхоліка, меланхолік ще більше плаче, або навпаки, холерику там щось здалось, він починає агресувати, меланхолік лякається і теж починає плакати. І таке от замкнене коло у людей виникає. Але от є, припустимо, два сангвініка. Це дві активні, позитивні, оптимістичні, життєрадісні людини. Ну, вони разом активні, разом радіють життю і добре. Нехай. Або два флегматика, два таких інтровертованих, спокійних. Якщо б була в їх воля, вони просто от лягли одне на одного, замоталися б в який-небудь кокон, лягли б в анабіоз, заснули і все, і нехай. Ну, все, ну, була б їх воля, вони б так і зробили. Ну і взагалом, ну, їм от двом флегматикам разом також непогано. Також там сангвінік, холерик, сангвінік, меланхолік. Ну, оці от точно зараз сказати не буду, ви це можете подивитися самі. Але суть у тому, що це дуже важливо враховувати. І тому що якщо на початку вам двом холерикам разом в закоханій ейфорії добре, ви проводите разом час, задовольняєте цю закохану свою потребу, але з часом почне виявлятися, що у людини є недоліки, ви почнете агресивно на них реагувати, на ці недоліки. Або почнете там, якщо ви меланхоліки, то засмучуватись. І є там різні ці комбінації, як суміщати ці типи темпераменту. І тому це треба вивчити у себе і у партнера. І далі другий пункт, який треба вивчити в першу чергу у себе, це те, що чи підписані ви на мій канал, чи стоїть подобайка під цим відео, тому що якщо ви не підписані, то ви не зможете більше так регулярно отримувати такий корисний, цікавий контент. Якщо лайк, вподобайка не стоїть під цим відео, то я не зможу поширюватись і не зможу поширювати такий корисний, цікавий контент.
Ну, це якось, ну, треба вивчити, і щоб воно було, і тоді ваше життя стане значно ліпше. Тому, будь ласка, враховуйте це. Ну, а тоді вже, якщо все це перевірили, то все-таки друге, що треба вивчати у партнера, це його ресурсне джерело. От тут вже, ну, ви самі, ну, в такому плані дослідження вам не суттєво, а от щодо партнера суттєво. Ресурсне джерело, що таке? Ну, наприклад, моя улюблена модель Basic PH. Це модель, по якій, ну, такий тест, по якому визначається, за якою з шести категорій людина найліпше отримує свій ресурс. Тобто Basic, Belief, там віра в Бога, в вищі сили, віра в себе також, віра в те, що все буде добре, ну просто віра. От це от звідси людина може черпати ресурси. З уяви, тобто людина може уявляти, ні, точніше, ні, Basic, друга буква А, афект – це про почуття, про емоції, про те, щоб їх виражати, в тому числі там віршики писати, щось малювати, танцювати, співати і так далі. Говорити про свої емоції – це друга категорія. Друга категорія S, Socialization. Коли там стрес, людина йде до друзів, до близьких людей, спілкується з ними, проводить з ними час, тобто їй потрібна в стресі соціалізація. Четверта буква І – це є imagination, уява, тобто уявляти, що як все буде добре, ну, мріяти про щось, як там, коли проблема вирішиться і так далі. Це четверта категорія. П'ята категорія cognitive, тобто когніція, що людина надає перевагу перш за все когнітивним стратегіям, тобто з холодною головою думати і вирішувати проблеми. І остання категорія PH, тобто physical, будь-які тілесні практики, фізкультура, спортзарядка, душ, ванна гаряча, поїсти, прогулятися, усе, що можна зробити зі своїм тілом, це все шоста категорія. І суть у тому, що от у мене по цій категорії найліпше мені підходить саме когнітивні стратегії, 31 балів із 36. Але найменша категорія в мене соціалізація, в мене там вона зайняла 7 балів. Це не означає, що я якийсь хворий, що я якийсь нелюдяний і так далі. Ні, просто от коли в мене проблема, мені не треба поговорити, мені не треба щось там ще соціалізуватися. Просто, ну, я не надаю перевагу такому способу вирішення проблеми. Мені ліпше думати. А якщо Зараз я занадто збуджений, занадто серйозні проблеми, то я з холодною головою йду спочатку якимись іншими категоріями займаюся, якось беру ресурсу, і тоді вже з холодною головою знов-таки приходжу вирішувати проблеми свої. Але от коли в мене проблеми, то не треба до мене лізти з якимись там розмовами і так далі, щось там таке робити. Це треба враховувати, яке джерело у партнера, якщо от є у нього проблеми і треба йому допомагати так, як йому треба. Можливо, для нього найважливіше в цей момент, щоб з ним поговорили, якось провели час, щоб він відпочив і тоді піде далі. А може, йому треба проявити таку довіру, просто залишити з ним, не розмовляти, поки він не вирішить нічого, поки він все не вирішить, і тоді повернеться, і буде добре. А от якщо от людині, ну, не треба з нею розмовляти, їй треба залишитись сама, а ви лізете до неї з цими там, з розмовами, ну не тримай в собі, ну розкажи так все це, то, ну, людина ще більше дратується, і саме тому цей момент треба вивчити, щоби не дратувати людину дарма і щоб все у вас було добре. Тобто ресурсне джерело у свого партнера треба вивчити. Третє, що треба вивчити у свого партнера, це те, що комплекси, травми можуть спотворювати усі ці попередні пункти. Тобто в чистому вигляді людина може бути ну, в більшості своїй там, звісно, що холерик, там, або меланхолік, або ще щось, і там суміш усіх інших цих темпераментів. Тобто людина не буває 100% холериком, сангвініком, меланхоліком або флегматиком. Там, звісно, що, ну, якщо от я флегматик, от я прям флегматик-флегматик, далі я, ну, такий оптимістичний, життєрадісний, тобто сангвінічний. Далі іноді я можу там загресувати, бути втомленим, тому якась неадекватна реакція може від мене відбутися. І на самий-самий крайняк, коли, ну, не знаю, що має статися, і може там, ну, не знаю, заплачу, ще там щось, проявлю меланхолізм. Це також треба розуміти. І також те, що це все може бути спотворено комплексами і травмами. І, припустимо, якщо взяти холерика, то він більш агресивний, більш чутливий, аніж міг би бути в умовах нормального виховання і так далі. Тому це також треба враховувати. І Скажімо так, повертаючись до темпераментів, то темпераменти, вони визначаються за тестом Айзенка, по-моєму, і там є такі дві шкали, одна горизонтальна, інша вертикальна. І там одна з цих шкал, вона якраз визначає екстраверсію чи інтроверсію. І це перший показник. Другий показник, він позначає стабільність або нестабільність. І ця нестабільність, вона пояснюється як невроз, невротичність, тривожність і непередбачуваність. І чим більше така людина непередбачувана, тим більше вона меланхолік або холерик. Якщо вона інтровертована, то вона все-таки меланхолік. І чим більше дисбаланс в цьому, точніше не дисбаланс, а чим, скажімо так, гірше показник цього неврозу, тим, точніше нестабільності, тим більше можна спостерігати, як травми і комплекси і усі ці негаразди спотворюють, скажімо так, оригінальний, ну, початковий вихідний темперамент вашого партнера. Тобто людина просто могла бути холериком трішечки більш збудливим, ніж інші типи темпераменту, але людина просто, вона травмована, її мозок сприймає все як загрозу, і тому реагує агресивно, ну, агресивніше, аніж міг би бути. Тому це теж треба враховувати у свого партнера. І через принцип поступовості дивимося, як людина реагує на різні речі. Ну і звісно, що це також вписується дещо в характер, але просто комплекси і травми, вони не тільки темперамент псують, вони і життя також псують, і відношення до життя, відношення до людей, відношення до свого партнера. І тому, ну, якщо людина от травмована таким чином, що сприймає все як небезпеку і агресію, то вона просто не буде людині довіряти, і це, ну, це вже не холеризм і не меланхолізм, просто невроз, тривожність, ну, це одне й те саме, травмованість, комплекси, і це просто зіпсоване життя. Про темперамент тут мова не йде. І тому далі останній пункт, про який треба подумати, вивчити у свого партнера, це його мова любові, або турботи, або уваги. Отаке от. І їх там, по-моєму, 5 основних. Це там спільно проводити час, допомагати, тобто пропонувати допомогу, або там Робити подарунки, слова приємні говорити, або торкатися, тобто обнімати, це також от 5 основних мов любові. І просто от, це потрібно для того, щоб ну, розуміти таке, що людині властиво проєктувати свій досвід, свої властивості на інших. Тобто, якщо моя мова любові – це обіймашки, доторки і так далі, то я буду так ставитися і до інших людей. Але іншу людину це може, ну, в надмірних кількостях обійми можуть дратувати, а для мене це, ну, комфортна кількість обіймашок. Але, ну, це, по-перше, не ну, людину дратує, а по-друге, це взагалі не те, що людині треба. От людина хоче, щоб їй приємні слова говорили, щоб там, не знаю, щоб їй пропонували допомогу іноді. От саме це треба, щоб людина відчувала себе любимою і коханою. От, ну, обійми мої їй, ну, до лампочки. І вона буде мене обіймати, тому що мені це потрібно. От, щоб моєму партнеру було добре, то я маю пропонувати там допомогу, або робити подарунки, або говорити приємні слова. І знов-таки це, ну, не прям такий, знаєте, чиста така типологія, що або тільки мова подарунків, або турбот, або там, ну, чого там, приємних слів і так далі. Ні, звісно, що суміш, всі люди люблять компліменти, всі люди люблять подарунки, всі люди люблять обійми, але в різних кількостях, і на цьому будується її індивідуальна мова любові. І тому це також треба враховувати у свого партнера. Ну, а також це треба дослідити в собі, щоб просто передати цю інформацію людині, що от, скажи мені свою мову любові, а я тобі скажу свою. І ти будеш мене обіймати, скільки мені треба, а я буду говорити тобі компліменти, скільки тобі треба. І отак доходимо згоди. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви вважаєте за потрібне вивчати у партнера, що ви вивчали, який результат ви при побудові своїх стосунків отримували. І там чи бажаний результат, чи не бажаний. Ну, а ми з вами скоро побачимося. З вами був Віктор, і до побачення.